Чому варто займатися дурницями в житті? Ми продовжуємо тему в пошуках власного призначення. Знаєте, мені сподобалось відео, зараз інтернет гуляє просторами інтернету, і там фраза така: не забувайте займатися дурницями, тому що дурниці, ті, якими ви займаєтесь, це оціночне судження тих людей, хто не бачить у вашій діяльності якоїсь вигоди, ну, скоріш за все, матеріальної. Для вас же це спосіб дослідження нового простору, відкриття нових світів та знайти ту форму взаємодії, яка зробить вас щасливими. Давайте ми подивимося так. В житті дуже часто буває так, що людина чимось займається, от, але це не всі розуміють і не всі це сприймають як серйозну якусь діяльність. От, ну, для прикладу, знаю одну дівчинку, вона дизайнер, ну, дівчинки вже 30 років, правда, вже там 30 плюс, так, уже, от. Вона 7 років відівчилась на біолога для того, щоб віддати мамі диплом. Для чого? От для чого 7 років похоронити було на біолога? Вона все одно, вона відівчилась, каже: мамо, я відівчилась, от диплом, нате вам диплом, тепер я буду займатися тим, чим я люблю займатися. І вона стала дизайнером. Для чого 7 років було тим займатися? Це не можна було 7 років займатися дизайнерством. Причому вона на дизайнері купила квартиру, обставила її, класно, шикарно все зробила. Веде дуже багато груп в інтернеті, має свій бізнес, от, і тепер мама ще живе за її гроші. Хоча мама була категорично проти цього. Для чого було таке робити? Прикладів таких в дійсності можна провести дуже багато. Ну, от, для прикладу, музикант. Ну, от є люди кажуть, я розумію, якщо це брати лабухів, які грають по ночах десь на весіллях, ми не про це говоримо. Так, є музиканти, які грають так. Є музиканти, які грають на вулицях, але є професійні музиканти. І музика – це важлива частина нашого життя. Картина. Що там малювати? Ну, на що то малювати? Ну, що там з тих картин? Ну, почекайте, зараз є картини, які коштують мільйони доларів. Десятки мільйонів доларів. Це що, не гроші? Чи як? Архітектура. Хто пам'ятає, хто збудував там якийсь будинок? Ніхто не пам'ятає. Але всі пам'ятають того, хто збудував Акрополь. Всі будуть пам'ятати архітекторів, які збудували вежу Бурдж-Халіф. Будуть пам'ятати тих людей, які збудували Ейфелеву вежу. Письменники. Зараз багато в інтернеті всі пишуть там, що попало, хто попало, куди попало. Але є класика, є письменники, яких цитували, цитують, читали і будуть продовжувати читати. Танцюристи, хореографи, скульптори так само, актори. Актори нормально заробляють. За один фільм є актори заробляють там 2, 5, 10, 25 мільйонів доларів за один фільм. Кулінари, дизайнери, винахідники різні. Я пам'ятаю, в селі в мене сусід був, і там завжди були проблеми, тому що батько заганяв його на город, бери лопату, йди копай. Він не хотів копати нічого на городі. Ну, не хотів і все. Зато він сидів, він постійно майстрував якісь кораблики, всякі різні. От, в кінцевому результаті він став інженером. Хоча батько завжди, все, що він робив, батько приходив, просто ногами то все копав, розбивав і так далі.
Чому він не став на сторону сина? Ну, батько просто, ну, син з ним розсварився, виїхав звідти, і, по-моєму, вони так і не спілкувалися. Не знаю подробиць, ну, там були проблеми. Мандрівник. Цікава спеціальність. Ну, зараз це вже більш популярно стало коучі, психологи, психотерапевти. Раніше на нас дивились просто як на якихось, ну, знаю, аборигенів. <laughs> Знаєте, як кажуть, мільйонери до астрологів не ходять. Не ходять. Мільярдери ходять до астрологів, мільйонери не ходять. Ювеліри, аніматори, комедіанти, пілоти, моряки, спортсмени. Я знаю випадки такі, коли батько сидить, свариться на сина, що ти то займаєшся ерундою? Хоча сам всіх відсуває, каже, все, йде футбол. Ну ти, старий дядько, ти сидиш, дивишся футбол, там футболіст тобі, і ти сидиш, дивишся. Чому твій син не може бути професійним спортсменом? І ти кажеш, що він займається дурницею. Є люди, які займаються каліграфією, майстри, наприклад, там дерев'яної різьби, ще щось такого. Неважливо, що ви робите. Знаєте, я на свої очі бачив історію у Львові. Один чоловік, він був генеральний директор будівельної компанії. Не глупий дядько зовсім. Все було добре, чудово, але в один момент він потрапив в лікарню з серцем. Коли він звідти вийшов, він після того сказав, все, я не буду більше тим займатися, він почав малювати картини, він став художником. Чому не можна було паралельно щось робити і малювати? Я коли спілкувався з однією жінкою, яка має свій магазин з всім приладдям для малювання. Вона каже, в мене люди купують дуже різні. Наприклад, хірург, не знаю, чи чоловік, чи жінка, каже, хірург робить операцію, каже, щоб знімати нервовий цей, ну розумієте, що таке хірург, відповідає за життя людини. Щоб знімати ці стреси, людина малює. Приїжджав чоловік, каже, не знала, хто такий, щось все скрито, нічого не ясно, вияснилось, цей чоловік працює в СБУ. Але вдома він тихенько малює. Він навіть боїться зізнатися своїм друзям про те, що він щось малює. Знаєте, дивіться, яка історія. Наприклад, грати на піаніно. Коли ви граєте на піаніно, у вас задіються дві частини вашого мозку, у вас працюють дві руки. Такт, ритм, мелодія, у вас це все поєднується. Так, можливо, ви не станете професійним музикантом, але заняття цією справою розвиває загалом вашу свідомість, причому розвиває її дуже сильно. І це вам дуже сильно може допомогти. Також може бути якась діяльність, ну, наприклад, скрипаль. Ну, що там такого? Ну, ті скрипалі, лі-лі-лі, там пиляють, там, да, тобто, ну, що таке? Але скрипки Страдіварі до сьогодні, вони дуже цінні. Вони дуже цінні. Є скрипалі-професіонали, є скрипалі, які збирають стадіони, заробляють дуже великі гроші. Окей, чому це не можете бути ви? Чому це не можуть бути ваші діти? Ведична астрологія вона допомагає це розібратися з цими питаннями і показати шлях та напрям, куди вам рухатись. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до мене, мої контакти в описі під відео. До зустрічі на консультації.